Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel Apple Tree Writing Search. Сьогодні у нас з вами урок письма, page seventy-four, сторінка сімдесят чотири, е, до підручника, е, по підручнику, так, е, Оксана Карпюк, англійська мова, сьомий клас. Продовжуємо тему Traditions, Traditions. Task one, so read the email from Maria and write your answer to her. Прочитайте імейл е, Марії, е, так, і напишіть їй відповідь. Uh, from Maria Mendik, subject Easter. Пише про Великдень. Hello, Easter is a great Christian holiday. It is in spring. Великдень – велике християнське свято, і воно навесні. Its symbols include the Easter bunny and Easter eggs. Його символи включають е, різдвяного, вибачте, великоднього кролика та великодні яйця. I usually spend Easter with my family. Зазвичай я проводжу Великдень з сім'єю. Uh, we always have Easter breakfast together. Ми разом завжди снідаємо на Великдень. We have bread, ham, eggs and cheese. У нас хліб, шинка, яйця і сир. The day before Easter, my brother, father and I paint and decorate the eggs. Е, Напередодні Великодня мій братик, тато і я фарбуємо е, і прикрашаємо яйця. We go to church, watch some cartoons and eat chocolate eggs. Ми йдемо до церкви, дивимося мультфільми і е, їмо шоколадні яйця. In the afternoon we go for a walk. Вдень ми йдемо на прогулянку. Sometimes our grandma visits us. Інколи наша бабуля нас відвідує. I always send Easter cards to my aunt. Я завжди відправляю великодні листівки своїй тітоньці. I love Easter because it's usually sunny and there is no school. Я люблю Великдень, тому що зазвичай сонячний день і нема школи. What does Easter look like in Ukraine? How do you spend this holiday? Як е, Великодень виглядає в Україні, так? Тобто, як ви проводите його там, е, це свято? Okay. So this is um, uh, Maria's Mendix, uh, Maria Mendix, so email about her celebrations of Easter, yeah? So now we should write a paragraph about any tradition you like. Ага, тобто нам треба зробити два письмового завдання. Тут нам треба написати відповідь Марії на, його, на її листа, а у другому завданні нам вже треба написати окреме висловлювання. Твір. Okay. So let's write uh, our answer to her.
Отже, наша, у нашому імейлі нам треба, щоб у нас була відповідь на два основних питання. What does Easter look like in Ukraine? And how do you spend this holiday? Окей, що у нас вийшло? To Maria Mendik from Petro, subject Easter in Ukraine. Hello, Maria. Thank you for sharing how you celebrate Easter in Uk- how you celebrate Easter. Дякую за те, що поділилася з нами, як ти святкуєш Великдень. In Ukraine, Easter is a very important holiday too. В Україні Великдень також дуже популярне свято, важливе свято. We also paint eggs, but we call them писанки. Ми також фарбуємо яйця, називаємо їх писанками. On Easter morning, we go to church to bless a special basket filled with Easter bread, eggs, ham and other foods. Вранці на Великдень ми ходимо до церкви, аби освятити спеціальну корзину, наповнену паскою, заповнену паскою, яйцями, шинкою та іншими продуктами. After church, the whole family gathers for a big breakfast. Після церкви ціла родина збирається на великий сніданок. One fun tradition is egg tapping. We hit eggs against each other to see whose egg will stay unbroken. Одна е, така весела традиція – це битися яйцями. Так? Ми б'ємо яйця одне, одне проти одного, аби побачити, е, чиє яйце залишається нерозбитим. А, Kids also look forward to finding chocolate eggs just like you. Ну і діти також у нас шукають шоколадні яйця, як ти. The day is filled with family visits, laughter and delicious food. День наповнений сімейними візитами один до одного, сміхом і смачною їжею. I love Easter because of the warm atmosphere and family traditions. Я люблю Великдень через теплу атмосферу і сімейні традиції. How does the Easter Bunny bring your chocolate eggs? А як великодній кролик приносить е, то, е, ваші шоколадні яйця? Does your family have any other special traditions? Чи має ваша родина будь-які інші спеціальні особливі традиції? Looking forward to hearing from you. Best wishes, Petro. Чекаю з нетерпінням якоїсь інформації від тебе, так, з найкращими побажаннями, Петро. Отже, ми з вами написали такий приклад такого листа. Звичайно, ви його можете змінити під себе, під свої якісь особливості святкування. Task two. Write a paragraph about any tradition you like. Напишіть будь-яке висловлювання, твір маленький про будь-яку традицію, яка вам подобається. Include the following. Включайте наступне. What is it called? Як вона називається? When does it take place? Коли відбувається? And what does it look like? Так? І як вона виглядає, тобто як проходить.
І так, tip. Спочатку прочитаємо пораду. Develop your writing skills. This is a paragraph. Це у нас твір. The first sentence tells you what the paragraph is about. Перше речення говорить про те, про що йде цей твір. Про що, про що йде мова в ньому, да? Тобто це у нас як topical sentence, головне речення, яке ми потім розвиваємо, ідею якого. Lent is the period of forty days before Easter. Піст – це період сорока днів до, перед Великоднем. The other sentences give you more information. А інші речення як розвивають вже, це topical sentence. Так? І так, е, серед слів для нас це буде Lent. Lent – це піст. І, і фраза to give up something – це відмовлятися від чогось, кидати щось. Окей, прочитаємо тепер цей параграф і напишемо про свою традицію. It's a time to give up something, for example, to stop eating sweets. Це час відмовитися від чогось, наприклад, перестати їсти солодощі. Then at Easter, children in Britain eat lots of sweet things, especially chocolate eggs. Потім на Великдень діти в Британії їдять багато солодких речей, особливо шоколадних яєць. Lent begins on Wednesday, and many people eat something special the day before called Shrove Tuesday. Піст починається у середу, багато людей їдять щось особливе за день до цього, який називається Пісний вівторок. Ой, вибачте, масляний вівторок, навпаки, масляний. I'm sorry. Shrove means масляний вівторок. In Britain, the day before Lent is also called Pancake Day. У Британії день перед початком посту називається День млинців. Так? On that day they eat pancakes. Вони їдять млинці. Pancakes are made of eggs, flour and milk. Зроблені вони з яєць, борошна і, і молока. Окей, ну дуже гарна традиція. Тут, в принципі, теж близька до нашої, так? So now write a paragraph about any tradition you like, yes? According to this example. Malanka. Malanka is a traditional Ukrainian celebration held on the thirteenth of January, marking New Year's Eve according to the old Julian calendar. Маланка – це традиційне українське святкування, яке проводиться тринадцятого січня, позначаючи канун Нового року, так, за старим юліанським календарем. This tradition involves lively costumes, caroling and fun performances. Ця традиція включає в себе костюми, співи і, звичайно, вистави. People dress up as different characters like Grandfather Winter or animals and visit houses to bring good luck. Люди одягаються у різні персонажі, наприклад, як дідусь Зима або тварини, і відвідують будинки, аби принести вдачу людям. The celebrations include singing, dancing and playing pranks.
Святкування включає танці, співи і розіграші. Families prepare special dishes and there is a lot of laughter and joy. Сім'ї готують спеціальні страви, багато сміху і веселощів, так? Malanka is one of my favorite traditions because it brings the whole community together and the colorful performances make it magical. Маланка одна з моїх улюблених традицій, тому що вона а, разом об'єднує всю ком'юніті, так, усю спільноту, не лише сім'ю, а й спільноту, а, і різнокольорові вистави роблять її чарівною. Good. Ну, ось такий параграф about my favorite tradition. Now it's your turn, so write your own letter to Maria and paragraph about any tradition you like. Не забувайте, будь ласка, про вподобайку, долучайтесь до е, нашого спонсорської ком'юніті. Кожна копійка від вашої спонсорської підтримки в наше сьогодення йде на підтримку армії. Дякую вам велике. На, на все добре, до зустрічі на уроці Look Back. Також чекаю вас на своїх вебінарах, які проходять також на підтримку військових. Вебінари щосуботи о дев'ятій, десятій, десятій сорок п'ять, в залежності від віку. Ну, ваша категорія вікова підходить о десятій сорок п'ять. Деталі в описі під цим відео є посилання на телеграм-канал English Webinars. See you! Bye! Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!